Ми йдемо далі по сходах, і в нас буде продукт номер 2. Номер 2 продукт – це шампунь для сухої шкіри голови. Як ми вже казали, це може бути ознака сухої шкіри голови, це просто дегідратована, коли у нас є відчуття зуду, стягнутості і надлишкової чутливості. Плюс може супроводжуватися мучністими тими самими осипаннями, які ми можемо бачити на одежі. І це буде в нас все ознаки сухої і чутливої шкіри голови. Як ми можемо побороти? Для використання в домашніх умовах ми обов'язково використовуємо шампунь номер 2 і продаємо нашому клієнту із собою номер 4. Він буде супроводжувати будь-яку пару. Для того, щоб провести повноцінну процедуру в салоні, нам теж потрібно зробити обов'язково пілінг. Нагадую, що пілінг, він має в'язку консистенцію, він наноситься безпосередньо на шкіру голови, витримується 10-15 хвилин і після змивається невеликою кількістю води, додається шампунь, промивається і закривається обов'язково тонізуючим лікувальним лосьйоном, який носить номер 4.